Всім привіт! Ми з Алісою вирішили показати вам це новий малюнок на стіні. Нещодавно розмалювали. Наче так думаєш, навіщо це взагалі потрібно, але коли дивишся, то дуже гарно. Як ви взагалі думаєте, чи, чи потрібно розмальовувати в такому стилі стіни? Ну, коли пишуть е, всякі глупості, то одне, дурниці ось такого плану. Але коли малюнки малюють, то дуже гарно. Графіті. Ось там також вся стіна розмальована. Так, вчора було дуже смішно. Мені написали коментар, що якщо я знімаю ось так, то видно ноздрі. Потрібно знімати з цього ракурсу. А мені не дуже так зручно. Не знаю чому. А ще після того, як у чоловіка вкрали телефон, а я перед цим думала, що можна купити селфі-палку таку, ну, мікрофон, і ходити по місту і знімати, ну, себе, людей, все навколо. Якщо ось цю за ту палку хтось схватиться і побіжить з телефоном. Ну, не дуже буде, напевно, приємно, тому передумала. Передумала я купувати селфі-палку. Так, чого, куди ми йдемо? Чого, куди? Йдемо до знайомої, її племінниця робить манікюр. У мене також є гель-лак, є лампа, але я вирішила її підтримати і сходити до неї на манікюр. Тож запам'ятайте ці нігті такими. Але знаєте, що в неї там такі кольори дуже яскраві. Зелений, такий аж як, ну, як неоновий, рожевий, жовтий. Всі такі дуже-дуже яскраві кольори. Тому зараз будемо обирати. А ще вона каже, що в неї є наліпки Мікі Мауса. Оля тридцять два рочки. Можливо, буде з наліпками Мікі Маус. Так, йдемо на вулиці. Спека! Нам сьогодні сусідка наша дала вентилятор. Е, ну, поки вона ходила десь по своїх справах, каже, якщо хочете, дам поки що вентилятор, щоб ви трішки могли охолодитися. Така класна штука. Потрібно все ж таки забрати в когось, в кого знаходиться той він вентилятор, я не знаю, із наших друзів, забрати його і вмикати, тому що дійсно в нашій кімнаті вона дуже маленька, і вікно виходить на балкон, не виходить в патіо, не виходить на головну вулицю. Коротше, немає свіжого повітря. Ось так, йдемо вгору, дуже погано Дихати, тому що ця спека жах. Потрібно щось холодного випити.
Захисників та захисниць. Цього року ми робимо такі комплекти.
Манікюр мій готовий. З, бачите, Мікі Маусом. Так, добре, ми з Алісою йдемо зараз в Ашан. Аліса, привітайся.
Угу, всем привет.
Ти чого така?
Собака.
Все добре в тебе, доць? Йдемо в Ашан, Аліса хоче в Зару сходити, подивитися, що там. Зараз знижки, дякую, хто написав, що знижки починаються з першого липня. Йдемо, подивимось. Не знаю, чи в Зара є. Думаю, що так. Сьогодні зранку вийшли ми з дому. Я наче заряджала цей айфон, і ми вийшли і пішли з нашою знайомою в соціальний центр. І я потім зрозуміла, що мій телефон розряджений, я була зла як собака. Хтось зараз напише, що не всі собаки злі. Я була саме як зла собака. Е, сходили ми в соціальний центр, моя знайома хоче зробити допомогу від Аліканте. До речі, коли я робила, то дуже багато було перешкод, дуже багато документів і документи, де потрібно було брати сіта, щоб дали тобі той документ. Було, ну, важко, так скажемо, ну нехай так, важко. А зараз дуже багато онлайн-сервісів, де можна отримати всі ці і соціальний номер, там, і, коротше, купу всяких документів, що ти не отримуєш допомогу тут в Іспанії. Є, звичайно, ну, такі документи, де потрібно стати, взяти сіта і зробити сертифікати, такі як з лабори, що ти не працюєш і стоїш е, ну, на біржі труда, праці, а більше, напевно, нічого. А все інше – це твої персональні якісь документи, ніє, е, тархету, тархета, якщо є, прописка, якщо є. Якщо немає, я взагалі думала, що без прописки не будуть надавати цю допомогу, але не питали і навіть не було в переліку необхідних документів. Ось, тому зібрали ми, <laughs> після того повернулися з цього соціального центру, е, скачали онлайн всі ці сертифікати. Єдине, що тепер чекає мою знайому, це біржа праці, де вона туди зробить цей сертифікат, і все, і можна йти вже подаватись на допомогу. З іспанською мовою я дуже переймаюся, коли ходжу і перекладати, тому що я також дуже погано, ну, як мені здається, я наче їх розумію, але деякі, е, деякі слова незрозумілі, так, в загальному сенсі, так, але ну, важко, важко десь. Мене нещодавно хтось питав, чи надаю я допомогу в оформленні ТІЄ, СІП, ну і взагалі документів в Іспанії. Не надаю, тому що я не впевнена ще в своїх силах, щоб надавати якісну допомогу. Я можу тільки з сі...
Я можу тільки зі знайомими піти і допомогти. Ось так. Ну, для тих людей, які взагалі не знають мови, я хоча б щось та знаю. У нас в цій квартирі зараз є дуже велика проблема – це таргани. Вчора ми з Алісою побачили два величезних таргана. Аліса кричала на всю квартиру. Сусідка вибігла, каже, що сталося? Я бігаю з кросовком, з кросівком, кросовок і намагаюся задавити хоча б одного. Мені вдалося, а інший десь втік від нас. <laughs> Дуже багато цих тарганів, і вони величезні, ну реально ось такі. Єдине, що б нам потрібно було вчора зняти, щоб вам показати, які вони величезні. Мало того, вони ще й літають. Добре, що він хоча б не летів по цій квартирі, не літав, і Аліса взагалі б, напевно, відкрила б двері і тікала з квартири. Тож так, йдемо сьогодні в Ашан, ось там на задньому плані. Аліса, ти, напевно, голодна? Може, треба щось купити поїсти?
Макдональдс.
Ні, Макдональдс ні. Дуже, дуже багато разів ми вже в нього ходили, ліміт вичерпано.
А А чого они на море ходят?
Тепер, тепер потрібно їсти борщ.
Не, я не не.
Дуже подобається мені ця дорога, міст. Так, Аліса без настрою, бо, напевно, реально голодна. Дорога, море, дуже гарні квіти. Попереду нас чекає Алькампо. Так, Аліса хоче ось цю спідницю.
Для лета.
Аліса, потрібно було зробити щось на голові тобі, якусь зачіску, там прийшли з тобою в Зара. Так. Аліса вдягнула. А ну, повернися. Так, і ще. Угу. Мені подобається. Тобі як?
Мама, да, да.
Тобі подобається? Так.
Можно я закрою?
Як думаєте, пройдемо повз цього <laughs> магазину? Де ось таке все? Напевно, що ні.
Дівчата, скажіть, де взяти стільки обличчя, щоб ось це все намазати на нього? Я в шоці, скільки просто косметики. Я взагалі таким всім не користуюся, тільки туш для е, вій і що ще? Може, якийсь олівець, щоб стрілки намалювати. Все. Просто такий величезний вибір. А я хочу для брів знайти якусь чи фарбу, чи олівець, тому що те, що в мене було в Україні, з України привезене. Алісочка його... <laughs> Алісочка щось з ним зробила, і тепер немає. Але ж подивіться, який вибір всілякої косметики. Я єдине, що розумію, що це все шкідливо для обличчя, але ніяк не робить вас гарними. Аліса, ну покажи свій новий образ. <laughs> Ось така Аліса гарна. Аліса в шкарпетках, тому що йдемо зараз на танці. На ще одні. Не на ті, на які ми ходили минулий раз. А це трішки інші, куди ходить Аліси подружка, вона хоче з нею. Вона вже один раз з нею там спробувала, а це ще хоче ще раз. І там і гімнастика. Спортивна гімнастика, шпагат, мостик, оце все. Так, зараз ми зайдемо туди на танці, я вам покажу, як називається. Можливо, комусь буде це корисно, хтось хоче, може, діток своїх віддати на танці. Ось це Меркадо Централь, трамвай, і ну, буквально ось в цьому будинку знаходяться, ну, ці танці. Я покажу, коли буду всередині. Вечеря Аліса. Аліса, може, потрібно щось таке справжнє поїсти, м'ясо, наприклад.
Потом что-то приготовлю.
Пізніше? Добре, я швидко показую, що купила в магазині на дев'ятнадцять п'ятдесят, двадцять євро.
Молоко семь лактоза.
Без лактози молоко, батон, малинка, е, мора це як що? Як єжевика, чи як вона українською мовою? Е, чай, цукор. Швидко показую, поки нікого немає. Так, ось такі котлетки. шість штук, п'ятсот сорок грамів. Нещодавно у подружок були і їли. Потім ковбаса, Ось таке. Ось це Женя присадив мене на ось цю цибулю смажену. Я додаю її в бутерброди з ковбасою, огірок чи ще щось, макарони і чудовий іспанський напій. Тінто де верано. Додаю сюди зазвичай лимон. Дякую всім за перегляд цього відео та попередніх моїх відео. Хочу сказати дякую вам за підтримку, за коментарі, за вподобайки. Обов'язково поставте, хто ще не поставив. Це дуже допомагає в просуванні взагалі українського контенту. Дякую всім велике і до зустрічі у нових відео.